Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаю усіх слухачів KyivFm та глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про метаболізм. Це слово ми часто можемо почути у розмовах про схуднення, дієти, але чи всі ми достеменно знаємо, що це за процес і яка роль його в нашому організмі? Насправді надзвичайна, оскільки це той процес, який перетворює їжу в енергію, яка потрібна нашому тілу. Власне, якщо на якомусь етапі відбувається збій, з'являється цілий комплекс проблем в нашому тілі, який лікарі називають метаболічним синдромом. Власне, що таке метаболізм, метаболічний синдром, а головне, як все це приборкати і взяти під контроль, ми і будемо говорити сьогодні у програмі «Лікар знає». До нас завітав головний лікар науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД», кандидат медичних наук Максим Проша. Добрий вам день.
Добрий день.
Пане Максиме, давайте одразу зазначимо, де люди можуть отримати консультацію вашу або фахівців «Екомеду». Зробити це можна у Києві за адресою вулиця Хорива, 4. Всю детальну інформацію можна знайти на сайті ekomed.com.ua. Там можна і замовити препарати, або телефонуйте і записуйтесь, дізнавайтеся, консультуйтеся. Номер 096 695 04 53. Інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж з вами давайте почнемо розмову про метаболічний синдром. Давайте для початку взагалі розкажемо насправді, що ж таке метаболізм.
Ну, метаболізм – це, іншими словами, обмін речовин. Це дуже неконкретний вираз, який ні про що, по суті, не каже, тому що все наше життя – це є обмін речовин.
Угу.
Без обміну речовин неможливе життя, саме в цьому воно і полягає. І крім енергетичного метаболізму, який ви окреслили, є білковий, вуглеводний, метаболізм жирів, метаболізм водно-сольовий, ну і таке інше.
Угу.
Тобто можна набагато різних розгалужити його таких підпорядкувань.
Угу.
Ну, а в цілому, що це таке, то це не конкретно. В даному випадку під метаболічним синдромом розуміють більш-менш конкретні речі. Це розлад все ж таки вуглеводного і жирового метаболізму, тобто порушення обміну жирів і вуглеводів, які пов'язані з тим, що ми їх надмірно переїдаємо.
Угу.
Так можна зразу окреслити причини.
Угу.
З одного боку, а з іншого боку, не спалюються ці речовини в інтенсивно працюючих м'язах, тому що малорухомий спосіб життя, недостатні фізичні навантаження.
Угу.
А якщо до цього ще доєднати стреси і гормональні розлади, а плюс ще й генетику, тому що у когось є висока схильність до цього, у когось низька, ось то перед нами і буде вся картина порушень обміну речовин, які ведуть до таких негативних наслідків, настільки негативних, що Фахівці з Всесвітньої організації охорони здоров'я пророкують, що в 21 столітті саме ця причина призведе до першого за багато десятків і сотень років зменшенню середнього
Тривалості життя?
терміну життя. Так, да. Тобто вперше життя може трошки скорочуватись із-за того, що масово люди почнуть хворіти. Це не епідемія, звичайно, буде, але подальше погіршення, все більш неприродні умови життя, здобутки цивілізації у вигляді висококалорійної їжі, вуглеводів і все більшого зменшення фізичних навантажень до цього можуть призвести.
Угу. Угу. Так, ну дивіться, на моє перше запитання ви, мені здається, вже розповіли майже все, але в мене багато уточнень. По-перше, те, що я прочитала, ви мені підтвердьте або спростуйте, що метаболічний синдром – це не хвороба, це стан.
Ну так, це поєднання кількох хвороб.
Так і є?
Взагалі-то цей термін утворився достатньо пізно, тільки після половини ХХ століття взагалі зв'язали кілька хвороб в одну.
Угу. Угу.
Тобто спочатку, ну як відомо, там всім відомо, окремо були хвороби серця, хвороби судин, гіпертонічна хвороба, зокрема, окремо було ожиріння, окремо цукровий діабет, окремо подагра, окремо там болі в суглобах.
Угу.
І все це зв'язати в одне ціле, по суті, вдалося тільки ось в 60-х роках ХХ століття.
Угу.
І це назвали спочатку синдромом Х, тобто було зовсім незрозуміло, чому вони між собою, ці всі хвороби, пов'язані, чому вони між собою корелюють.
Угу.
А потім вже з'явився термін метаболічний синдром, тому що саме обмінні порушення були в першооснові цього.
Угу.
Але з них випливали вже конкретні хвороби, які я ось тільки що і назвав.
Зрозуміло. Ви згадали Всесвітню організацію охорони здоров'я. Я читала, що за її даними раніше вважалося, що метаболічний синдром, він властивий людям середнього і старшого віку. А Всесвітня організація охорони здоров'я зауважує, що молодшає він. Це правда?
Ну, ви тут праві і в тому, і в тому, тому що він дійсно властивий більше людям старшого віку, і в віці пенсійному, тобто 60 років так приблизно і старше, вже більше 50% людей в розвинутих країнах мають ось цей метаболічний синдром.
Угу.
Але якщо взяти більш молодший вік, то він дійсно все більше розповсюджується і вже близько 25-30% молодого населення в віці близько там 25-30 років вже його теж мають.
Угу.
Тобто, по суті, кожний четвертий чи кожний навіть третій. Ну і, звичайно, це дуже погано, тому що за собою це тягне розвиток цілого ряду хвороб, які важко піддаються лікуванню, по-перше.
Угу.
Ось, а по-друге, загрожують життю, тому що, нагадаю, найбільша смертність була і залишається, і буде залишатися, це смертність від серцево-судинних захворювань. А ось цей метаболічний синдром, в першу чергу, саме їх і провокує.
Угу. Дивіться, я ще хочу, знаєте, ну, от, там, до початку повернутися, коли я вас запитала про метаболізм. Є, що називається в народі, так, от кажуть, типу, ой, ти там, що би не їла, і справді є люди, от ви достатньо струнки, я достатньо струнка, хоча я дуже Не сижу на дієтах, умовно кажучи, і не сказала би, що не займаюся спортом. Ось, а є люди навпаки, ніби і нічого, знаєте, понюхають їжу і з'являються зайві кілограми. І в таких випадках кажуть, це у тебе, ну, там, погано, ну, низький цей метаболізм. Це правда?
Ну, це так спрощено трошки думку, тому що,
А як він формується? Тобто з цим народжується, чи все залежить від того, як там за нашим здоров'ям в дитинстві стежили? От від чого?
ну так, генетичні фактори тут дуже важливі, тому що є люди, яким це просто не загрожує, щоб вони не їли, скільки б не їли солодкого, наприклад, чи жирного, воно просто не буде, так мовити, переходити в форму жира.
Угу.
Ось. Ну, а є люди, які дійсно до цього схильні буквально з підліткового віку. І метаболічний синдром можна заробити вже в підлітковому навіть віці, вже буквально в 17-20 років вже перед нами вся картина, включаючи серцево-судинні проблеми вже.
Угу.
Вже ранні інфаркти, ранні тромбоутворення, що теж характерно для метаболічного синдрому, ну і все таке інше, гіпертонія, само собою.
Угу. Так.
Ось, тому, звичайно, на роду написано це правильно. А з іншого боку, якщо є генетична схильність, вона може так ніколи не реалізуватися. Помістіть цю людину в якісь дикі умови, де треба буде воду з колодязя носити, де треба буде полювати на звірів, наприклад, або займатися важкою сільськогосподарською працею, як наші предки жили років там ще 100, 200, 300 тому, і не буде ніякого метаболічного синдрому до самої старості, незважаючи на генетичну схильність.
Угу. Угу.
Тому що ця людина не буде об'їдатися солодкими речами, не буде лежати багато, чи сидіти, чи користуватися громадським транспортом, наприклад, підніматися на ліфті, а буде фізично сильно себе навантажувати. І таким чином вона збереже ось цей метаболізм, здоров'я своє до похилого віку.
Угу. Угу. Чи правильно я зрозуміла, що у зоні ризику, якщо говорити про метаболічний синдром, всі ми, а особливо ті, хто неконтрольовано, ну, там, вживає, там, не стежить за своїм раціоном і малоактивний, правильно?
Ну, в принципі, правильно. Високовуглеводне харчування, жири тут навіть на другому місці. Для ожиріння не треба жирів їсти, достатньо їсти вуглеводів багато.
Угу.
Вони самі перейдуть в форму жиру, і з віком цей процес все прискорюється.
Вуглеводи це ті, ну, цукор.
Цукор. Цукор, крохмаль, тобто картопля, рис, навіть каші не всі корисні в цьому, так мовити, розрізі.
Ага. Угу.
Ось, і серед овочів картопля, вона клітковини не містить, а крохмалю дуже багато.
Угу.
Ось, але, звичайно ж, головне – це кондитерські вироби різноманітні, це хлібобулочні вироби, все, що з білого борошна робиться.
Булочки.
Так? Коротше, те, що не можна їсти хворим на цукровий діабет, це теж може привести ось.
А ви таке їсте? Ви їсте тістечка, булочки?
Ну, особисто я так <laughs> можу зізнатися. Ось, але дійсно, я ж кажу, різна генетична схильність є, а інша людина буде повніти, і всі ці фактори призведуть до ожиріння як головного симптому цього метаболічного синдрому, головного його прояву, і разом з ним паралельно будуть йти інші прояви теж.
Угу. А якщо ми говоримо про ожиріння, так, то от скажіть, будь ласка, Є якась причина, от той тригер, який уже впливає, ну, при якому вже порушується цей обмін жировий, так? Чи це просто накопичення шкідливого?
Ну, так, що прямо тригер, що прямо раз і почала людина, ну, навряд чи, навряд чи. Переважно ми бачимо, що потрошку-потрошку вага зростає. В якісь моменти це може різко прискоритись, особливо на фоні стресів,
Угу. От я про це і питала.
особливо на фоні гормональних розладів. Наприклад, захворіла щитовидна залоза, почався гіпотиреоз, знижена функція і почалося зростання ваги.
Угу.
Клімакс сюди ж відноситься, дуже-дуже це може бути тригером, тому що ось цей гормональний перелом, коли різко падає рівень статевих гормонів і у жінок, і у чоловіків, ось, то в цей момент якраз може і початися ось цей метаболічний синдром і ожиріння як його головний прояв.
Угу.
Ось, ну, стреси, само собою, ну і, звичайно, зміна умов життя.
Угу.
Тобто, коли людина переходить на іншу роботу, десь на попередній роботі ходила весь день, наприклад, так, вона, починає сидіти більше, або харчуватися краще, ну, заїдати якісь свої образи життєві, негаразди чимось солодким, ну, ось таке.
Угу. Угу.
І тоді воно може прискоритися, вага може починати зростати набагато швидше.
Угу. Дивіться, але ожиріння і взагалі надмірна вага, вона не завжди, ну, тобто люди, які мають надмірну вагу, вони в зоні ризику підвищення цукрового діабету, але вони не завжди мають ну, там, цю проблему. Якщо ми говоримо про порушення вуглеводного обміну, то що тут важливо знати?
Ну, я про ожиріння, якщо закінчити це питання, то накопичення жиру саме в області живота.
Угу.
Ось це тип ожиріння, який дуже близький до якраз інших проявів метаболічного синдрому.
Ага.
Саме це і є такий показник того, що жир не просто так десь накопичується, да, а в тому місці, яке означає одночасно ще і порушення вуглеводного ще обміну.
Угу.
І ось тоді це і є прояв метаболічного синдрому.
Ага.
Це об'єм талії у жінок більше ніж 80 см, у чоловіків більше ніж 94 см. Це якраз абдомінальне так зване ожиріння.
Угу.
Саме при такому типу ожиріння кожний лікар розумний, який знає цю тему, він хворого спрямує на аналіз на цукровий діабет, явний чи прихований. Ось. І при цьому треба шукати інші прояви цього метаболічного синдрому. Отже, які його прояви? Це ожиріння в області живота – раз.
Угу.
Це підвищення рівня холестерину в крові, це теж жир, просто це жир внутрішній, який ми не бачимо, але ж він може осідати в артеріях у вигляді холестеринових або атеросклеротичних бляшок.
Угу.
Так що жир під шкірою, жир в судинах, це атеросклероз, тобто на рівні порушення рівня обміну холестерину.
Угу.
Корисний холестерин йде на зменшення, а шкідливий на збільшення. Збільшується кількість жирів крові, що називається тригліцериди, і цей показник теж дуже важливий в цьому. Далі, і наступне питання – це вуглеводний обмін. Вуглеводний. Тобто зростає цукор, але спочатку він зростає приховано.
Угу.
І коли вранці рано здає людина аналіз на цукор, він може бути і нормальний. Але в цей момент вже, можливо, резерви всі виснажені. І тому треба не просто заміряти рівень цукру вранці натще, і не просто здавати глікований гемоглобін, який показує середній цукор за останні 3 місяці, а ще здати індекс ХОМА, так званий.
Угу.
Хомеостатичний індекс, це по англійській мові так він називається, ХОМА. Це означає співвідношення глюкози до інсуліну. Тобто питання про те, якими ресурсами зараз, які ресурси має організм для того, щоб цей цукор не зараз тільки прибирати, десь виганяти його з крові, а й в подальшому, тобто прогноз на майбутнє.
Угу.
І якщо вже зараз треба дуже багато цього інсуліну виробляти для того, щоб цей цукор із крові вигнати, то це означає, що система вже близька до перенавантаження, до виснаження. І тоді треба вже і задуматись про і спосіб життя, і вживання певних видів їжі.
Угу.
Ось, і це вже перша загроза, така прихована розвитку цього метаболічного синдрому, а також цукрового діабету і в подальшому всіх інших його проявів.
Угу. Знаєте, пане Максиме, хочу детальніше з вами поговорити про діагностику, ну і відповідно далі про лікування, але перед цим зауважу, що пройти комплексну діагностику щодо цього захворювання або будь-якого іншого можна в центрі науково-виробничому об'єднанні «ЕКОМЕД». Будь ласка, звертайтеся, вулиця Хорива, 4. Деталі дізнавайтеся на сайті ekomed.com.ua або телефонуйте і записуйтесь на прийом 096 695 04 53. Інформація прозвучала на правах реклами. Дивіться, що я собі думаю. Як людина, яка, от скажу чесно, не має в моєму оточенні жодної людини, яка би сказала, у мене є метаболічний синдром. Є люди, які мають зайву вагу, є люди, які мають цукровий діабет або просто підвищений цукор в крові, але ніхто з них не вважає, не називає, не діагностоване це як метаболічний синдром. От я про що. Тобто, якщо людина там розуміє, що має зайві кілограми, сильно поправилась, можливо, надмірно, вона починає там сидіти на дієтах, худнути, але не пов'язує це із хворобою якоюсь. Просто, ну, типу, поправився.
Ну, я можу додати, що навіть і лікарі, і навіть багато лікарів, якщо не більшість, не налаштовані на те, щоб такий діагноз розпізнавати і ставити його.
Ну от.
Цей синдром якось на узбіччі медицини опинився. Чому? Да його, по суті, ніхто і не лікує. Тому що коли людина приходить з гіпертонією, його лікують кардіолог.
Угу.
Цукровий діабет – це ендокринолог. Вони між собою можуть ніяк не контактувати, хоча у одної людини буде і то, і то, і це пов'язано з загальною причиною.
Да. Угу.
Ожиріння взагалі невідомо, хто має лікувати. І медицина тут мало взагалі що може порадити. А ось дієти, про які ви згадали, вони дають переважно тимчасовий результат і виснажують навпаки ще більше ось ці обмінні процеси, не даючи стійкого якогось ефекту.
Угу.
Тому треба, сподіваюсь, після цієї передачі якось у багатьох зв'яжеться в умі
Ну, в мене точно вже зв'язалось.
кілька симптомів в одне ціле, і виявиться, що це хвороба самостійна. Ось, і я ж не всі ще її прояви назвав. Ось ожиріння в області живота, схильність до цукрового діабету, явного чи прихованого, так, але разом з тим ще це і гіпертонічна хвороба. Чому вона виникає дуже швидко при таких розладах і закономірно?
Угу.
Тому що кров стає більш густою, жири крові її згущують, а надмірне вироблення інсуліну, а інсуліну виробляється на перших порах набагато більше, ніж звичайно, тому що причина діабету другого типу зовсім не в підшлунковій залозі, як багато хто думає.
Угу.
Там інсулін може вироблятися і вироблятися. Ось це тільки при діабеті першого типу треба зразу колоти інсулін, бо його не вистачає у дитини чи підлітка, який захворіє діабетом першого типу.
Угу.
Тут інсуліну багато, але він призводить до спазму судин, ущільнюються стінки судин завдяки атеросклерозу, виникають просочення холестерином стінок артерій, виростають холестеринові бляшки швидко. І таким чином всі ці чинники разом, а разом ще й з ожирінням, тому що серцю треба качати кров дуже з великим зусиллям, щоб прокачувати її крізь жирову тканину.
Угу.
Жирова тканина потребляє кисню не менше, ніж внутрішні органи.
Угу.
А її може бути дуже багато, і вона не така вже і пасивна, вона кисень споживає. І серцю треба працювати весь час в такому ритмі, якби людина весь час біжить, і вдень, і вночі. І це приводить до перенавантаження серцево-судинної системи.
Ого.
І завдяки всім цим факторам разом і виникає гіпертонічна хвороба, тобто артеріальна гіпертензія, стійке підняття тиску вище, ніж 135 на 85.
Угу.
Ось такі цифри зараз прийняті в ВООЗ, як цифри вже ризику. Навіть не 140 на 90, а ще трошки нижче. Ось.
Дивіться, мені здається, що умовно налякали, <laughs> дали таку інформацію, яка би мала змусити або стимулювати задуматися багато людей. Давайте будемо заспокоювати. Як ви сказали, <laughs> так, є шляхи вирішення, попри те, що ця хвороба, цей стан, да, опинився, мені дуже сподобалось, як ви сказали, на узбіччі медицини.
Є шляхи вирішення.
Але є натуральна медицина, так, є фітопрепарати. Що вона може запропонувати людям із такими станами?
Значить, по-перше, індивідуальні консультації.
Угу.
Проявів дуже багато. Ми тут назвали кілька з них, да, самих головних, але за ними йдуть ще наступні прояви, а деякі з них можуть бути з самого початку, якщо є до цього схильність.
Угу.
Це подагра, це накопичення сечової кислоти в крові і болі, відповідно, в суглобах можуть до цього бути.
Угу.
Ревматоїдні процеси, тобто запалення суглобів не через солі, а просто само по собі за аутоімунних реакцій.
Угу.
Ось, це тромбоутворення нарешті, згущення крові. Це все теж супроводжує ось ці всі обмінні порушення, які запустилися порушенням вуглеводного жирового обміну. Ну, а якраз натуральні засоби, якраз рослинні препарати, такі як створюються в компанії «ЕКОМЕД», вони багатокомпонентні. Да в кожній будь-якій траві десятки компонентів є.
Угу.
Якщо ж кілька трав поєднуються між собою і зберігається активність ось цих компонентів різноманітних, вони не спотворені якимось агресивними методами добування речовини з сировини рослини, тут нема в наших засобах етапів кип'ятіння або випарювання, висушування, значить, виморожування, розчинники ніякі не застосовуються агресивні.
Угу.
Це природні речовини. Сік рослини, рідка форма препарату, кров людини.
Угу.
І в цій формі вони, ці молекули біологічні, зберігають свою активацію і здатні працювати майже на рівні лікарських засобів.
Угу.
Ось. Хоча вирішують вони при цьому питання більш глибоке, тобто виправлення обміну речовин. Тому такий фітоконцентрат, як, наприклад, холінорм, він вирішує зразу багато питань, в тому числі і не тільки це від вплив на холестерин, що в його назві закодовано, і не тільки зменшення рівня холестерину в крові, а саме головне очищення судин артеріальних від накопичення холестерину.
Угу.
Цей засіб, ну, єдиний, наскільки я знаю, має ось таке підтверджену дію на розсмоктування бляшок. Через 6-8 місяців його безперервного прийому холестеринові бляшки зменшуються приблизно на 1/3 чи на половину.
Угу.
Показали два різних дослідження це з нашим засобом.
Угу.
І тому саме його, а не статіни, я би радив, ну, точніше, або паралельно їх вживати, по меншій мірі, для контролю рівня холестерину. Тут справа не в цифрі холестерину. Сама по собі цифра – це не хвороба.
Угу.
Тут справа в тому, в якому стані судини. Чи відкладається цей холестерин в формі бляшок. І при діагностиці синдрому не так рівень холестерину загальний важливий, як рівень корисного холестерину.
Угу.
Якщо він знижується, ось тоді це небезпечно, а не те, що загальний холестерин зростає.
Угу.
Тому цифра холестерину сама по собі це не є небезпекою. Ось. Далі, фітоконцентрат діабетін – це ж ціла група трав, яка покращує вуглеводний обмін. Ось ці два засоби, тобто жировий і вуглеводний обмін, ось цими двома фітоконцентратами і відновлюється, що і означає вплив на причини.
Угу.
Ось. Тому що ми бачимо? Приходить гіпертонік, і йому кардіолог призначає гіпотензивні препарати, а серед них можуть бути, наприклад, бета-блокатори.
Угу.
А треба спочатку розібратися. Ось при цьому самому метаболічному синдромі бета-блокатори це протипоказані, по суті. Вони збільшують інсулінорезистентність, вони посилюють прояви обмінних порушень, а які за собою тягнуть, в свою чергу, посилення гіпертонії.
Угу.
З одного боку ми збиваємо тиск на добу, а з іншого боку, приймаючи цей препарат кілька місяців поспіль, ми посилюємо розвиток цукрового діабету і розвиток ось цих порушень, які призводять до ще більшої гіпертонії. Ось це просто приклад такий, так?
Ну так.
Тому, звичайно ж, якщо можна, особливо на ранніх стадіях, треба обов'язково знайомитись з фітотерапією, з сучасною натуральною медициною і вживати засоби, в тому числі і для контролю тиску на початкових етапах, фітоконцентрат «Кришталь» це робить. Якщо серце вже почало хапати, і тому що атеросклероз вже може саме в серцевих судинах бути в першу чергу активним, то тоді фітоконцентрат «Кордевіт», але головне це, звичайно ж, все ж таки очистка судинних стінок, вплив на жировий обмін, на обмін холестерину.
Дивіться, от ви кілька разів сказали на початкових етапах. А коли вже синдром є, коли вже у людини і вага зайва, і важко дихати, і натуральна медицина щось може запропонувати в таких випадках? Бо мені це, ну, типу, мені це складно. Знаєте, я не хочу, щоб ми зараз, щоб хтось зараз з слухачів чи з глядачів почув, що от є якісь крапельки, є якийсь препарат, який я можу попити і схуднути, бо такого не буває. Правда ж не буває?
Ну, просто попити і схуднути, це, на жаль, є дуже агресивні хімічні препарати, які блокують центр апетиту, але вони дуже-дуже шкідливі і заборонені для продажу. Деякий час продавалися, ось, але зараз заборонені, слава Богу, тому що вони руйнують просто організм. А там дійсно ефект похудання був. Все інше залежить від бажання людини. Ось, якщо зменшити калорійність їжі, то вага автоматично піде на зменшення. Ці всі втішати себе можна, що понюхати їжу і починаєш набирати кілограми, такого не буває, вибачте. <laughs> Від води ніхто не набирає вагу. Такі люди, якщо розібратися, вони все ж таки споживають їжу і часто все ж таки більше, ніж треба.
Але водою і наїстись не можна.
Вони, може, під час їжі самої з'їсти небагато, але весь час вони щось жують. Вони з собою щось смачненьке мають, весь час щось перекусують і таким чином набирають собі зайві калорії. Звичайно, худнути дуже важко психологічно. Для цього, можливо, треба і рослинні препарати для заспокоєння підключати, щоб виключити стресові реакції, але без цього не обійтися. Зниження рівня споживання вуглеводів і збільшення фізичної активності – це все рівно в першій основі лежить лікування цього метаболічного синдрому.
От важливо наголосити, що навіть якщо ви будете вживати один із цих або комплекс цих препаратів, все одно харчування і фізична активність має...
Все рівно образ життя, так. Усувати треба гормональні причини. І взагалі, тут ми вже розповідаємо про різні варіанти цього синдрому.
Угу.
У нас же є безкоштовні консультації лікарів, і тому, якщо вам важко розібратися, є у вас цей метаболічний синдром чи немає його, а якщо є, то який варіант і з яких засобів треба взагалі починати, то ви тоді можете звертатися до нас по телефону або вживу.
Консультації.
У нас безкоштовні консультації, ми допоможемо в цьому розібратися. А якщо...
Давайте ж нагадаємо, давайте нагадаємо, де Хорива 4, Це можна прийти фізично, краще зателефонувати і записатися 096 695 04 53, це номер телефону.
Так.
Ну або щоб більше дізнатися і про саме об'єднання «ЕКОМЕД», і про препарати, і про дослідження, заходьте на сайт ekomed.com.ua. Інформація прозвучала на правах реклами. Буквально півтори хвилиночки ще ви хотіли щось додати.
Так, ви спитали, чи на ранніх стадіях можна вживати препарати, чи на пізніх теж. Звичайно, на будь-якій стадії. Якщо вживати натуральні засоби, стане краще, безумовно.
Угу.
Але просто на ранніх стадіях можна обійтися тільки ними, а коли вже гіпертонік знаходиться в залежності від препаратів проти тиску, то знімати ці препарати це, звичайно, не можна. І, звичайно, кожний розумний лікар не буде казати, що ви ось це не пийте, а замість цього пийте це.
Угу.
Тому що поки що треба вживати все те, що людина вже вживає, і препарати проти цукру при необхідності, і препарати проти тиску, і, можливо, і проти холестерину, якщо він дуже вже високий. Ось, і інші засоби, серцеві засоби, само собою, ті ж самі блокатори іноді нема чим замінити, бета-блокатори, але якщо паралельно з тим починати вживати рослинні засоби, то з'являється перспектива того, що можна буде колись, можливо, через кілька місяців, чи навіть роками може вимірюватись цей строк, але можна буде зійти
Угу. Приборкати, так?
з цієї медикаментозної залежності, відновити свій обмін речовин на більш глибокому рівні і таким чином зняття симптоматики хвороб, тобто тих препаратів, що людина вживає, вже стане непотрібним.
Угу. Дякую вам, пане Максиме, за надзвичайно цікаві і важлива інформація сьогодні прозвучала. Сподіваюся, що значній частині наших слухачів і наших глядачів ця інформація буде корисною і, можливо, в якихось випадках навіть збереже життя і здоров'я. Я нагадаю нашим слухачам і нагадаю нашим глядачам, що спілкувалися із кандидатом медичних наук, головним лікарем науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД» Максимом Прошею. Дякую всім за увагу. Бережіть себе і своє здоров'я.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі.